Вітаю всіх, хто вже прокинувся і разом з нами розпочинає свій ранок вдома.
А ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко, зробимо усе можливе, щоб початок нового робочого тижня був цікавим та насиченим. Усім вітання!
Неповторну мелодію цього жовтневого ранку створюватиме маестро Руслан Шукюров.
А варіанти смачних та корисних сніданків запропонує наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, чим сьогодні дивуватимеш нас?
Доброго ранку, друзі!
Доброго.
Сьогодні приготуємо рулет з лісними грибами, лісовими, да?
Так.
Лісовими грибами та сиром, а потім приготуємо брюссельську капусту з східним рисом.
Вміє Чабо зробити так, що вже апетит з'являється.
М-м-м. <laughs> А ще сьогодні в нашому етері ми розповімо про кота-мандрівника, який подолав півтори тисячі кілометрів, аби повернутися додому.
Дізнаємось, як успішно впоратись з постійними стресами та страхами, які провокує війна.
Поговоримо про український фільм, який вперше в історії кінематографу висвітлив тему радянської каральної психіатрії.
Та познайомимо вас з поліцейським з Маріуполя, який майже місяць мужньо виконував свій обов'язок в оточеному місті.
Але спочатку подякуємо нашим захисникам та захисницям, які невтомно продовжують виборювати перемогу. Дякуємо за кожен наш ранок.
На календарі двадцять восьме жовтня, і саме цього дня, тридцять п'ять років тому, українська мова отримала статус державної. Це стало ще за часів, коли наша країна була у складі ес ер ес ер.
Цікаво, що на підставі так званого закону про мови навіть затвердили державну програму розвитку української на період до двохтисячного року. Ця програма, зокрема, передбачала введення української мови як державної поетапно в різних регіонах країни.
Жоден закон, Іро, не спонукав наших людей говорити українською, як страшні події, що почалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Так, я з тобою згодна. Зараз наша мова – це наша зброя проти ворога. І, сподіваюсь, скоро стане мовою нашої перемоги.
Ну а про інші важливі події, що сталися саме двадцять восьмого жовтня у різні роки, в нашій постійній рубриці «День в історії».
двадцять восьмого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року Христофор Колумб відкрив острів Куба. Це відбулося під час першої подорожі іспанського мореплавця до Америки. Висадившись на східному узбережжі, він проголосив острів територією Іспанії, що поклало початок європейській колонізації цього регіону. До проголошення незалежності у травні тисяча дев'ятсот другого року Куба залишалася під протекцією Сполучених Штатів.
Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Нью-Йорку відбулось урочисте відкриття Статуї Свободи. Скульптуру, символ міста, подарували американцям французи до сторіччя Декларації незалежності США. Її доставили на борту фрегату «Ізер», попередньо розібравши на триста п'ятдесят частин і спакувавши у понад двісті ящиків. Статуя Свободи, встановлена на острові у Нью-Йоркській бухті, є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні День визволення України від німецьких загарбників. Під час Другої світової війни військові дії на території нашої країни тривали сорок місяців. Десятки тисяч міст і сіл перетворилися на руїни, було знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств. Але саме на українській землі відбулись ключові битви за визволення Європи від німецьких окупантів. Одна з них – битва за Дніпро. За різними підрахунками, жертвами Другої світової стали від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів осіб. З них майже десять мільйонів – це українці. сорок три роки тому в Лос-Анджелесі була створена «Металіка». Один з найпопулярніших гуртів сучасності заснували вокаліст Джеймс Хетфілд і барабанщик Ларс Ульріх. Колектив грає у жанрах треш-метал та хеві-метал. За свою кар'єру «Металіка» продала понад сто десять мільйонів альбомів у всьому світі й отримала дев'ять Греммі. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року українська мова отримала статус державної. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада У Р С Р. Відбулося це завдяки зусиллям патріотично налаштованої частини суспільства. Закон гарантував громадянам України національно-культурні та мовні права. А вже тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого українська мова як єдина державна була закріплена в Конституції. А яким буде двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.